Т тридцять чотири тисяча дев'ятсот сорок другого року. Це тридцять четвірка на Б Р чотири нуль. У нас є також тридцять четвірка на чотири нуль, але сорок першого року, яка йде до неї по гілці прокачки. І там іншої форми башта, більш застаріла. Вона там трошки менша, за рахунок чого видно там менше всередині простору, через що там довша перезарядка. У тридцять четвірки сорок другого року той самий Б Р, але перезарядка швидша. Ну і в самій башті у лобовій частині трошечки більше броні. На цих БРах це, звісно, нас не дуже рятує, але все-таки. Ну а в усьому іншому це тупо така сама тридцять четвірка. Ну і так як Б Р п'ять нуль не дуже той популярний, тому я думаю, в саму дупу списку нас кидати не буде. Я думаю, основний наш Б Р, на якому ми будемо грати, це чотири сім. Ну і погнали, подивимось, як же грається тридцять четвірка сорок другого року на чотири нуль, чи можна на ній нагибати так само, як на тридцять четвірці та що на три три. Все-таки тридцять четвірка на три три, я вважаю її найкращим середнім танком С С С Р, ну мається на увазі серед низькорангових машин. Ну а як же грається саме така тридцять четвірка, погнали, подивимось. Ну і як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. О, ну і починаємо з Кубані. У нас є камерний на дев'яносто чотири міліметри пробиття із вибухівкою сто грамів. Ну і є камерний на вісімдесят п'ять із вибухівкою сто п'ятдесят грамів. Відповідно, у цього дамаг краще, але пробиває гірше. Ну і летять по швидкості вони плюс-мінус так само. Ну, я думаю, візьмемо більш пробивний, бо все-таки чотири нуль. І да, це сто десять О В, це ми на чотири і сім. Як я й казав, ми, я думаю, будемо постійно грати на чотири і сім. І тут уже тридцять четвірки ті, що більш пробивні, з паличкою від чупа-чупса. От мені і м, цікаво, як же буде саме оця тридцять четвірка себе показувати на фоні більш пробивних конкурентів. Чи будемо ми пробивати хоч когось? Ну, по швидкості я бачу, проблем у нас немає, ми їздимо так, як і всі тридцять четвірки, достатньо швидко. Все-таки це класичний середній танк радянський, кути схилення вниз класичні, знову ж таки, мінус п'ять. Тут нічого нового. Ну, я думаю, за рахунок якої-не якої подвижності вивозити ми будемо. На цьому снаряді у нас, в принципі, нормальна балістика, на якийсь кілометр можна постріляти або навіть і більше. О, пума. О, я прошляпив. Але танконув, танконув пуму. Якось занадто пізно я її побачив. Ну, тупанув, да, тупанув. Ну, пума тепер де? Десь отут стоїть, да? Ні, вона відкотилась назад, зрозуміла, що ловити їй тут нічого, да? Буває, буває. А, о.
Тільки я звідси не можу по ньому відстрілятися, там... Що там взагалі було, я так і не роздивився. Четвертий панзер, здається, да? А я й звідси не можу. Допомога? Мені зарахували асіст за пуму? Так я їй там нічого не зламав. Хе, за що там асіст? Ну, а тут, відповідно, у нас не вистачить кутів, да? Да. Заднього ходу немає, мінус сім. Сумно. Але на цих берах у багато яких танків немає заднього ходу, тому переживу якось. Ну, пазік там так і буде стояти, да? А от ти й підставився. Ну, по суті, єдиним дійсно вагомим плюсом у порівнянні з попередньою тридцять четвіркою в гілці прокачки є лише м, швидка перезарядка, ну швидша. Скільки там у нас ка де? сім секунд, здається, на експертах. Так, ну що, давайте збивати точку. Два асісти, фраг. Зараз ще точку захопимо і буде взагалі прекрасно. Так, перезарядка у нас на експертах рівно сім секунд. Ну, це доволі непогано прокачаний екіпаж в цілому. Тут у мене, тому... Якщо ви візьмете менш прокачаний і посадите туди експертів, ну, зробите з них експертів, то перезарядка буде, я думаю, більша, може сім і три десятих, може сім і чотири десь. Але глобально це все одно набагато швидше, ніж у попередньої тридцять четвірки. У нас там щось центр просів, точка Б не за нами. Тут у нас теж мертві пазіки. Да, якось... Якось вони всі різко скінчилися. Ну, може, з респи зараз поїдуть. Хоча навіть тих, хто їде з респи, он уже інші наші союзники вбивають. І ще один четвертий пазік. Ну, не пробив. Як можна було в пряму деталь не пробити? Питання, дуже велике питання. Ну, а для четвертого панзера, для його гармати, наша перезарядка, ой, наша перезарядка, наша броня — це не броня. Він нас шиє як масло, йому абсолютно начхати. Ну, в нього й кутів вистачає, звісно, а в мене не вистачає. Ну, ідеально, просто ідеально, просто прекрасно. Він гармату таке ніби може опустити під будь-яким кутом. Хе. Ну, як бачите, проти четвертих панзерів, якщо вони мають більш, більше можливостей відпрацювати по нам, то ми для них не проблема. Щолкають нас як горішки. Ну, саме тому я на цих берах і люблю більше все-таки четверті пазіки, люблю за німців грати. Та я взагалі німцефіл. І радянські танки я ніколи дуже сильно не любив, саме через їхні вічні стояки, відсутність заднього ходу і так далі. Ну, коротше, Основна суть в тому, що броні у нас немає. За замовчуванням, забудьте, хоч це і тридцять четвірка, яка повинна б щось танкувати. Ні, ні, броні нема. Може якась пума, може якийсь третій пазік нас не проб'є там кудись іноді. Але по факту броні нема. Точку С у нас перехопили, давайте пробувати відбивати її назад. Ну і баг моделі Вартандера я взагалі передаю особливий привіт. Як можна було пазіка четвертого не пробити у пряму деталь лобової частини башти, я взагалі не уявляю собі. Ну от пуми, пуми, да, пуми для нас не проблема зовсім. Я не знаю, того четвертого панзера вбили чи не вбили. Може він там ще десь тут стоїть? Там десь тут. Цікава словесна конструкція в мене вийшла. Ну, тим не менш. А, так ось він тут на горі, здається. Оце ж він виходить. Чи хто тут? Ну, виходить, що він. А може й не він. Ну, я у нього під носом захоплюю точку, йому начхати на це, да? Виходить, що так. Да, він все ще тут катається. Ну, хай катається, я поки точку захоплю. І тут ще один з'явився. Є. І що ти будеш робити далі? На тобі. Мінус башта. Ну, на тобі ще разок, щоб приводи почервоніли. Він застряг, да? А ну-ка, а отак? Рикошет. Не встигнеш. Ага, ствол гармати. Що ти будеш робити далі? Ну, він пересадив екіпаж, давай йому іще разоком башню. А, без дамагу. Угу. Окей, ясно, ясно, питань нема. Поїхали, доб'ємо його так. Я думаю, гармату він не встигне відремонтувати, поки я доїду до нього. Тут наш ка ве стоїть. Все-таки подвижність тридцять четвірки присутня. І ми можемо доволі швидко зблизитися з ворогом. Що, гармата ще не в кондиції, да? Буває, буває. Я на нього як дівчина під час овуляції накинувся. У нього гармата ще не готова після першого разу. А я його вже якби... <clears throat> Да. О, штух. Встиг. Встиг, чорт забирай. Чафі не проб'є мене, да? Не проб'є. А я проб'ю. А, не проб'ю. <laughs> Ха-ха-ха, Чафі не пробив. Ну, а боба.
На тобі. А, заряджаючий, не взвівся камерний. Круто. Ну, нарешті. Ні, нормально. тридцять четвірка на чотири нуль грається в цілому ок. Якби перезарядка була гірша, от тридцять четвірка сорок першого року, було б, напевно, неприємно. Якби там на секунду-півтори довше. Оце було б дійсно неприємно. А з перезарядкою в сім секунд, ну вже якось плюс-мінус жити можна. В цілому ок. Ага, бачу. І що? А, влучення! А, боже, та що з цими пазіками? Яке влучення? Ну, ви про що? Боже, ван шо? Ой. А що з пазіками? Подивіться, він прямо в маску мене ваншотнув. А чому пазіки не пробиваються в практично рівну деталь? Що відбувається? Ха-ха-ха-ха. Ой. Ну що, шість фрагів, два асісти, два захоплення на два виїзди. Ну, напевно, ок, але могло би бути й краще. Так, Північна Голландія і знову чотири сім. Звісно ж, чотири сім. Я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків часу ми будемо грати на чотири сім. О, вони вже навіть точку Б захоплюють. Німці проти нас, я думаю, це якась пума там проскочила, да? Ну давай дивитись, хто там, що там. О. Ясно. Кромвель відлітає. Практично миттєво. Ага, сюди я не встиг. Ну, може він ось тут якось зараз покажеться. Да, є, готово. Четвертий пазік відлетів, там ще штуг я бачу. М-м, треба влучити б якось. Ні, не влучив. Куди я там влучив? У якусь колізію чи що? Гусениця. Треба трошки вище. Готово. Бачу ось тут танк. Ага, його прибили, це теж був штуг. Ну, отак от від позиції, в принципі, ок. Нормально. Там он іще один проїхав. Я не встиг по ньому відстрілятись. Ну, вже три. Початок бою вже три. Непогано. Ага, і тут ось хтось є, да? Чафік стояв, розвідував, напевно. Теж готово. Опа. Радіатор. Не вистачило дамагу, один член екіпажу почервонів і на цьому все. Трошки я запізно вистрелив по четвертому пазіку.
Я бачу, основний заміс уже за Б пішов. А, да, отак от? Чафік уже проїхав нам у тил. Ясно, ясно, питань немає. Ну, подякую команді за контроль. Ах. Цей фланг, видно, весь кинутий повністю. Ну, давайте на дублері виїдемо. Все-таки Північна Голландія не сама паскудна карта, хоч і міська в основному. Давайте цього разу, напевно, спробуємо поїхати через ліву сторону. Може, я знайду того чафіка, який там робить грязюку і дуже сильно мене вибісив. Ну, тим не менш, чотири фраги на виїзд — це, в принципі, окей. Це нормально. Асіс за пазіка. А ось і він. Привіт, око за око. Така фігня малята. Ой-ой-ой-ой-ой, як вас там багато. Давай, і тебе туди ж. П В К В. І там ще Шерман, здається, був десь. Да, он він. Шерман. Це литий Шерман, я його і так проб'ю. Не проб'ю? Що? Ну, а так точно проб'ю, коли він не ромбує. А, трохи дивно, що я його не пробив до цього. Сім фрагів, ну тобто ще три за цей виїзд я зробив. Ні, нормально грається тридцять четвірка, абсолютно нормально. Головне не давати четвертим панзерам стріляти в тебе першим. І тоді все буде добре. О, тут чую когось. Тільки не дуже розумію, куди він поїде. Туди чи туди? І тут справа ще одного чую. Блін, щось мені це не дуже подобається. Ох ти ж йопте, оце страшна штука. Тридцять четвірка. А, мені кінець. Да, навідник. Ну, да, ця штука мене пробиває, там снаряд солідний. І в мене приводи вилетіли. Блін, а заднього ходу то немає. Щоб якось себе захистити. Скільки ремонт? Ой, тридцять секунд. О, тут противник. Так, стоп, у мене тільки приводи вилетівші. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. А ну-ка. Давай, давай, тридцять четвірка, ну давай жопою повертайся, ну. Яка ж ти дубова, блін. Та стояти, от сука. Ну я тільки розвернувся.
На тобі. А дамагу не вистачило. Двигун. Ну все, стій. Колись я його вб'ю, обов'язково. От зараз. Хе. Ну що ж, дев'ять. дев'ять за два виїзди. Все, відремонтувалися. У нас тільки радиста немає, тому, напевно, все буде нормально у нас. Це десятий був. Добре, що тільки один член екіпажу вийшов із чату, тому перезарядка у нас лишилася така сама сім секунд. Четвертий пазік вбив екрановану КВ. І як тільки умудрився. Ну, я вже тут свічусь, тому, напевно, зараз мене уб'ють. Повинні б рано чи пізно. Ну, в принципі, десять фрагів я задоволений. Хай це навіть за два виїзди, не за один, але десятка це вже нічого так. Все, місія виконана. Ну і закінчимо ми сьогодні картою Карелія. Ми знову на чотири і сім, як я й казав, це сто відсотків буде чотири і сім постійно. Ну і погнали. Я не дуже часто граю цю карту, бо не часто граю на невисоких рангах, тому навіть не знаю, чи щось вийде, ще й темно, нічого не видно. Я маю надію проїхати по ось оцій довжині, піджатися там десь під якесь каміння і ловити у борт тих, хто буде виїжджати. Сподіваюся, що мені вистачить швидкості. Все-таки тридцять четвірка вперед їде непогано. Ну і відповідно розраховувати на це якось можна. Ага, тільки тут уже... Тут уже хтось піджимається і, блін, це дуже погано. Це, здається, була якась типу ем сорок чотири, і якщо ця зараза своїм бугагасом дасть мені по голові, то для мене все дуже швидко закінчиться. Позаду чую. Це він знизу проїжджає, чи де, я не дуже розумію. Да, це він знизу. О! Ха-ха-ха-ха! Британця в борт не пробив! Ну, прикол. І він мене не пробив. Я йому тільки гармату зламав. Ха-ха-ха! Перестрілка двох ідіотів. І що ти там так встав? На тобі.
Ага, цей уже сюди виїжджає. Щось дуже погано видно на карті. Якесь таке дивне освітлення. Ну от як я оце повинен був бачити? Ну зовсім же не видно нічого. Двигун. Давай трошки вище. Є. Це була німецька преміумна тридцять четвірка. Ці поки не виїжджають. Але взагалі ситуація не дуже приємна. Так-то я два фраги вже зробив, да, це хоч щось. Якийсь мінімальний результат, але у мене і тут ворог. І тут ціла пачка, і там. Я щось зовсім перестав розуміти, що відбувається. Ну, напевно, я би хотів ось тут висунути свою морду і жахнути оцей пазік. Таким от чином. А, о господи, його ж зовсім не було видно. А ну давай. Давай отак от. Так, у мене й кутів вистачить. Готово. Вон вони ще їдуть. Привіт. Заряджаючий радіатор. Він встигне? Він не встигне. Не проб... <laughs> О, боже, як не пробив. Ну як можна було не пробити четвертого панзера в борт? Ну поясни мені, гра, ну що я роблю не так? Нарешті, ну, в те саме місце влучення, абсолютно в те саме місце. Ну що не так було перший раз? О, бачу он собі ще жертву, тільки в мене тут кута не вистачить. Черчилля я ж у борт ніяк, да, не візьму? Ні, не візьму. І тут іще хтось. Критичні ушкодження. Ха-ха-ха-ха. Що, не сподобалось, да? Буває. Вертикальні приводи теж гімна поїли. Дуже довго наводиться по вертикалі. Ну, може навіть він впаде. Рано чи пізно. Угу. Ось тут у нас таке, як той самий Шерман під'їжджає. Завдання виконано. А, я якийсь наказ чийсь виконав. Прикольно.
Шерман. Я дуже тебе хочу, правда. А, а, о, хе-хе, питань нема. Дай-но я ось сюди дам арту, може зачеплю зенітку, подивимось, вона все ще там. А, і звідси по мені вже стріляють. Ну, я не знаю, мені здається, це кінець. А, освітлення на карті зараз таке, що не видно ну зовсім нічого. Мене зараз, я думаю, догвалтують. Я якимось чудом відремонтувався. А, ну мені знову зламали там щось. Гармату чи казну. Знову стоїмо, ремонтуємось. Повна маячня. Але Шермана я все одно вб'ю. Я його давно хотів прибити, я його прибив. Не знаю, як ви, я от зовсім нічого не помічаю, не бачу зараз. Ну, тим не менш, шість фрагів, один асіст, це все за один виїзд. Звідки вбили тридцять четвірку? Якби ж я бачив. А зенітку вбили чи не вбили, я от не розумію. Да, зенітку вбили. Ммм, я тут уже підсвічуюсь, але напевно пофігу. Я думаю, по тридцять четвірці сорок другого року і так уже, в принципі, все зрозуміло, і я думаю, тут зволікати немає сенсу. Можна цей бій закінчувати, навіть якщо подохну. О, ну да. Я ж казав, нічогісінько не видно на карті, все просто чорне, чорні танки на чорному фоні. <laughs> І тільки на ультралох графоні цієї темноти, скоріше за все, немає. Хе. Ладно, давайте до висновків. Непоганий був бій останній, та і попередні бої теж не були повним лайном. Навіть були якісь там більш-менш фраги, тому тридцять четвірка сорок другого року грається як для чотири і сім, а фактично наш БР не чотири нуль, а чотири і сім. Так от, на чотири і сім грається вона в цілому терпимо, фраги робить, іноді навіть переживає якісь влучення, перезаряджається достатньо непогано, на відміну від свого попередника, тому в принципі можна поставити лайкос цій е, техніці, хоча особисто я все одно краще грав би на четвертому панзері. Якісь от такі підсумки. Ну а що ви думаєте про саме цю тридцять четвірку чи про інші, я думаю, напишете в коментарях. Ну і на цьому у мене все. Почуємось у наступних відео.